Перш за все, ця ситуація, яка сталася, вона вже на півроку забрала у жителів Голосіївського району, зокрема і Теремків, дістатися швидко до центру міста. Наприклад, сьогоднішня ситуація показала, що замість п'ятнадцяти хвилин до Либідської люди добираються дублюючими автобусами, які спеціально запустила київська влада, від тридцяти хвилин і до години, а в деяких випадках і більше, в залежності від того, яка ситуація саме на дорозі. Оскільки метро їхало собі безперервно, без світлофорів, без е, Д Т П об'їжджаючі, які можуть бути в дорозі, а в цьому випадку е, все якби складніше, і це забирає додатковий час. Плюс е, можливість створення додаткових заторів через те, що люди, які їздили на метро, вже оберуть або таксі, або оберуть власний автомобіль, тому що їм так буде зручніше, ніж їхати наземним громадським транспортом. Насправді, окрім цієї авральної ситуації, є також більш передбачувана і потреба в ремонті перегону на Тараса Шевченка Контрактовій площі. Київський метрополітен сам оголошував тендер на проведення капітального ремонту цього тунелю, оскільки там також є проблеми з протіканням через низьку якість саме робіт, коли він будувався, цього тунелю. Відповідно, в якійсь перспективі, можливо, цей перехід, проїзд також буде зачинятись. І я сподіваюся, що якщо це так буде, то кияни будуть знати про це набагато раніше, їм дадуть інформацію про альтернативні шляхи, як можна доїхати до роботи чи туди, куди їм потрібно. І е, підготується влада як з точки зору перевезень пасажирів, так і з точки зору організації ремонту, щоб це було швидко і без затримок. І насправді також хочу сказати, що зараз кияни набагато активніше почали звертати увагу на ситуацію в метро, дивитись на тунелі, дивитись на якісь залишки води. Не в усіх випадках потрібно там, якби, знаєте, переживати і думати, що це проблема, оскільки, наприклад, на метро Олімпійська, та, що сьогодні піднімалась тема, там вода, там невеличкі калюжки часто є, і це не є проблемою. Тобто є ситуації, які контрольовані, які якби і були і раніше, просто кияни цього не помічали. А зараз вони почали помічати навіть те, що було раніше, і те, що вони не помічали. Відповідно, тепер просто треба буде, щоб київський метрополітен більш якісно проводив комунікацію в плані того, що вони працюють з проблемами і саме розповідатимуть наперед, які, можливо, станції доведеться закривати, оскільки є ще аварійний міст метро, по якому рухається метро, тобто це червона лінія. І в його в якійсь перспективі також треба буде реконструювати цей міст і зупиняти рух. Тобто про це киян треба попереджувати, і не буде е, такого аврального скандалу, як це було в п'ятницю.
От кілька років тому на Борщагівку перестав їздити швидкісний трамвай. В принципі, ну, швидкісний трамвай – це щось, напевно, ближче до метро, ніж там до звичайного транспорту. І це була проблема. От наразі Теремки фактично відрізані від метрополітену, це також проблема. І якщо потенційно буде ремонт на Контрактовій, будуть відрізані, відрізана Оболонь. Чи витримає взагалі місто таке навантаження?
Я думаю, що місто не допустить такої ситуації, коли відвалюватимуться гілки метро. Тобто, я думаю, що зроблять все для того, щоб закінчити ремонт тут, а потім за потреби почати ремонт в інших частинах. І, можливо, там навіть чи з мінімальним перекриттям, чи може без перекриття, чи з перекриттям, але це вже якось буде більш обдумано і більш правильно. Звичайно, що є ситуація проблемна тим, що кияни в основному дуже розраховують на метро, і наземний транспорт використовується виключно як підвезення людей до метро. Тобто, коли зникає метро, у людей просто відбувається шок, і вони не розуміють, як далі їздити, оскільки мало хто користується саме наземним транспортом, оскільки він є непередбачуваним, незручним і, звичайно, що важливим недоліком є те, що він зупиняється під час повітряних тривог. Тобто метро, так як у жителів Теремків, була можливість доїхати гарантовано до центру чи навіть до Оболоні, тобто по підземній частині метро, а зараз вони стали якби в таку ситуацію, що коли буде повітряна тривога, то в них не те, що метро нема, вони навіть не зможуть доїхати тими автобусами, які запустила київська влада для того, щоб компенсувати відсутність метро.
От ви сказали ще про міст метро. Наскільки взагалі реально є небезпека того, що зупиниться рух через міст метро?
Будівельники повідомляють, що метро, міст метро аварійний і він якби непридатний до експлуатації. Тому це тільки питання часу, коли буде ухвалене рішення про те, що по ньому треба заборонити рух і його запускати якимось іншим чином.
Ну, якщо міст метро буде зупинено, це ж фактично зупиниться червона гілка метрополітену.
Звичайно, тоді зупиниться червона гілка, і вона буде ходити від Академмістечка до Арсенальної.
Просто я так людина, яка далеко від взагалі, ну, інфраструктурних цих питань. Я от для розуміння, прорив плавуна в тунелі – це не така велика небезпека, як повна зупинка мосту, який треба замінювати. Я правильно розумію чи ні?
Ні, ну небезпека заключалась в тому, що екстрена зупинка руху восьмого грудня відбулася через те, що саме, ну, умовно кажучи, могло там змити тунель, якщо б там не зупинити рух там, і не намагатись зупинити ці протікання. А у випадку з мостом метро ситуація, я сподіваюся, що контролюється системно і там просто, ну, якби не дійде до чогось поганого. Просто в якийсь період дійсно, ну, там, там рух колись зупиниться. Була екстрена ситуація на Либідській, а в цьому випадку, я думаю, що все ж таки киян попередять завчасно, коли це станеться, і далі вже будуть ухвалюватися якісь рішення щодо можливих компенсуючих варіантів доїзду. Ну, наприклад, запущений Подільсько-Воскресенський міст. Якщо він в такому режимі, дуже обмеженому є і їде, але, можливо, його ще якусь частину через якийсь період часу добудують, і, може, там будуть пускати автомобілі, або, як показав досвід з теремками, можна також запустити величезну кількість автобусів, які у випадку зупинки руху по місту метро будуть хоча б автобуси їздити і компенсувати відсутність можливості доїхати до, до лівого берега.
Де шукати винних? І виходить так, що там от мер Кличко, він, до прикладу, коли відкриває міст Подільсько-Воскресенський, то це він відкриває, а коли е, затоплює метро, то е, столична влада за це не відповідає. На вашу думку, хто має відповідати за ту ситуацію, ну, до якої було доведено, що е, був виявлено плавун і зупинено екстрено е, рух метро, метро на півроку?
Як мінімум, це безпосередньо керівник метрополітену, відповідальний за те, що відбувається в метро. І так само, я думаю, що є відповідальність у людини, яка відповідає за транспортну інфраструктуру в місті, тобто директор департаменту транспорту в Києві. Це особи, які відповідають за стабільність роботи громадського транспорту, зокрема, і за його безпеку.
А я чув таку тезу ще, що, мовляв, відповідає столична влада, але грошей у столичної влади на цю роботу немає. Чи погоджуєтеся ви взагалі з такою думкою чи ні?
В Києві достатньо коштів на те, щоб реалізовувати проекти розв'язок за сотні мільйонів гривень, навіть за мільярди. Але е, чомусь не знаходяться гроші на достатнє фінансування критичної транспортної інфраструктури. Це просто питання пріоритетів. Тобто гроші є, їх потрібно направляти в правильне русло.